Редмі 9C, синій колір телефону, ціна 2600, з відбиточком пальця, досить гарний телефончик, працює добре. Мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Ось такий по стану, екранчик у гарненькому стані. Можна за додаткову плату поклеїти захисне скло. Так, інформація про телефон Редмі 9C, 64 ГБ пам'ять телефону, встановлений 10 Android, 3 ГБ оперативна пам'ять, тобто 364. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок мікро та сам пристрій. Зараз покажу вам камеру. Ось така камера. Якщо це передає камера камеру. Так, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є завжди досить великий вибір, бюджетні та дорожчі варіанти телефонів. Пишіть мені у повідомлення, також ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.